Недобудовані мости Запоріжжя – це вже справжня міська пам'ятка. Будівництво, яке так активно стартувало в 2004 році, продовжується більш ніж 10 років. На початку будівництво оцінювали майже в 2 мільярди гривень. Потім ця сума збільшилася до 5 мільярдів. Зараз ця сума ще більша. Вперше після дворічного затишшя про запорізький довгобуд заговорили цього літа. Тимчасова слідча комісія Верховної Ради з питань будівництва запорізьких мостів працювала над цим майже рік. Як наслідок, вдалося переконати представників Кабміну в тому, що будівництво мостових переходів у Запоріжжі необхідно відновити. Експерти нагадують, старі мости не витримують навантаження, а значить, городяни можуть виявитися заручниками транспортного колапсу.
Идет уже, значит, не только отстрел защитного слоя бетона, а хомуты, которые держат основную арматуру, значит, отстреляны уже вместе с защитным слоем уже в Днепр. Значит, то есть теряют устойчивость уже и сами вот эти пилоны. Железобетонные арки, которые внутри полые, внутри сталагмиты, как в пещерах, идет выщелачивание цемента.
Основні переговори про фінансування велися в Києві. На офіційній зустрічі віце-прем'єр-міністра України із запорізьким міським головою домовилися про надання коштів на проведення будівництва.
Ми поставили завдання виділити перший пусковий комплекс, сформувати інвестиційний проєкт Укравтодору, внести його безпосередньо на Міністерство економіки для того, щоб передбачити завершення першого пускового окна 17-18 років.
Вирішили, що цього року будівництво буде вестися на умовах співфінансування. З міської скарбниці на продовження робіт виділено 40 мільйонів, з обласного бюджету 20 мільйонів, а з держбюджету 180 мільйонів гривень. Надані кошти потрібно освоїти за рік. За словами фахівців, глобальні проекти потрібно робити безперервно, а на час вимушених пауз об'єкт повинен ретельно консервуватися.
Если говорить о таких объектах, как мосты, то это еще более опасно, потому что там есть свои нюансы, связанные с движением воды, с поведением конструкции при движении воды. Нельзя останавливать вот на много-много лет на каком-то недостроенном этапе. Поэтому если делать проект мостов, не имея финансирования до конца строительства, то это грозит тем, что строительство очень здорово удорожается.
В якому стані мости на початку вересня приїхав особисто перевірити міністр інфраструктури України Володимир Омелян. На об'єкті йому розповіли про існуючі проблеми. Одна з них – відсутність спеціального обладнання. Для ефективного будівництва необхідно створення крана, кажуть фахівці.
Перший варіант, він, скажімо так, зрозумілий, понятний, розраховувався вже давно. Є фермоподйомники, є можливість, є стапель, тобто не треба переобладнання робити суттєвого порівняно з тим, що вже зроблено, да? Під кран 1200.
З іншого боку, є питання, а може все-таки на рівні держави прийняти таке рішення. Це питання не обсуждалося. Якщо ви дасте цьому питанню життя, то можливо.
Давайте ми його розглянемо, просто питання економічної ефективності. Якщо ми готові прорахувати, відповідати за бізнес-модель функціонування такого крану, тоді є, можливо, сенс його створення.
Тоді ж міністр озвучив позицію центральної влади.
Ні, ну зрозуміло, що
Нам важливо завершити цей міст. Ми будемо шукати, як уряд, всі можливі джерела фінансування. Ми так само будемо зараз шукати можливість залучення зовнішніх джерел фінансування. Безперечно, нам треба це робити. І альтернативи немає. Чекати більше ж нікуди.
За будівництво мостів відповідає обласна служба автомобільних доріг. Інженери кажуть, виділених коштів цілком вистачить для того, щоб з'єднати Хортицю з житловим масивом Бабурка. Підготовчі роботи в районі старого русла Дніпра вже почалися.
Зараз відновлюються роботи по стапелю, по прогоновій будові. От, займаються ремонтними роботами, відновлюють козловий кран, от, забезпечили електроенергію будівництва. І з понеділка плануємо вже повномасштабні роботи по основним роботам, скажімо, там збирання прогонової будови. І на 21 число у нас вересня місяця у нас передбачено графіком, вже буде слідуючий етап насування.
Втім, перед тим, як розпочати повномасштабні роботи, треба провести обстеження конструкцій. Для цього створена робоча група, до якої увійшли представники місцевої влади та незалежні експерти.
Проверяется в первую очередь это сварочные швы, которые на металлоконструкциях, это работы, связанные с бетонными конструкциями, которые были осуществлены. Ну вот, это состояние этих бетонных конструкций, в том числе и водолазное обследование, то есть подводное, в том числе, ну, естественно, шурфы для того, чтобы отобрать пробы.
Офіційні результати перевірок обіцяють озвучити на наступному тижні, однак попередні дані вже є.
Пока предварительно из тех выводов, которые у нас на сегодняшний день есть, да, и те, которые, еще раз говорю, подтверждаются специалистами, да, а не нами, экспертами. Ну вот, соответственно, пока состояние удовлетворительное.
Якщо офіційні результати будуть такими ж, то будівельники зможуть реалізувати задумане в намічені терміни. Тим більше, що мостовий перехід, який з'єднає Хортицю і Бабурку, вже готовий на 60%.
Плануємо до кінця року зібрати повністю прогонову будову через Старий Дніпро, насунути її на проектне положення і опустити на опорні частини. І таким чином ми зберемо той метал, який у нас на сьогоднішній день закуплений 100%. От, і таким чином ми його збережемо В плані розкрадання і в плані того, що конструкція буде стояти на місці і готова буде для подальших робіт.
А ось для подальших робіт потрібно ще майже 1,5 мільярди гривень, стверджують інженери. З допомогою цих коштів можна було б завершити першу чергу будівництва мостового переходу, який закінчується на набережній. Якщо і ці кошти знайдуться, то першу чергу можна закінчити за 2 роки. Новий мостовий перехід повинен мати довжину більш ніж 9 кілометрів, а також 6 транспортних розв'язок. Він збільшив би пропускну здатність існуючих мостових переходів через Дніпро в 2 рази. У цілому вартість проекту оцінюють у 6 мільярдів гривень. Де брати інші кошти, ще вирішують. Але вже зараз зрозуміло, що без допомоги державного бюджету або інвесторів не впоратися. Євгенія Маловік, Катерина Даньшина, Дарина Купліченко, Олександр Гоц, Костянтин Грушко, TV5.